В одного віруючого чоловіка був невіруючий син. Батько переживав сильно, але ніяк не міг прищепити юнакові релігійність. Відчуваючи наближення смерті, він покликав сина. «Виконай одне моє прохання». «Яке, батьку? Коли я помру, ти сорок днів, хвилин на п'ятнадцять, приходь до цієї кімнати. А що мені при цьому робити? Нічого не треба робити, просто сиди. Але кожен день не менше п'ятнадцяти хвилин. Син поховав батька і в точності виконав прохання. Приходив кожного дня в кімнату і просто сидів. Так минуло сорок днів, після яких юнак сам прийшов до церкви і став глибоко віруючим. Лише через багато років він усвідомив, наскільки мудрим був батьків заповіт. Батько зрозумів, що у молодих людей занадто швидкий ритм життя, суцільна суєта і немає часу подумати про вічність, про сенс життя, про свою душу, про безсмертя, про Бога. Але варто лише зупинитися, побути в тишині, і Господь постукає в серце.